двісті балів за іспит. Максимальні оцінки отримали чотири випускники школи імені В'ячеслава Чорновола. Це найкращий результат тестування серед шкіл Южненської громади. Зустрічаємося з двома колишніми учнями у навчальному закладі. Вони розповідають, що готуватися до мультитестів довелося в умовах воєнного стану, але це не вплинуло на процес підготовки до екзаменів.
У тому числі заслуга і викладачів, вони всі дуже цікаві, харизматичні. От е, наша вчителька історія, е, вона також моя класна керівничка пані Мар'яна, от вона взагалі просто е, разом з моїм батьком привили у мене любов до історії, вона дуже цікаво викладає, тож це і вчительська заслуга також. Але е, однієї енергетики вчителів недостатньо для того, аби діти гарно складали. Також потрібно, щоб ти сам цьому приділяв увагу. Я подав у Одеський національний морський університет, я потрапив до бюджету. Ось. Спеціальність нуль сімдесят шість – підприємництво та біржова діяльність, тому що я захоплююсь біржею.
Ця школа зуміла, за це я дуже вдячний взагалі всьому колективу, всім вчителям, всім працівникам, однокласникам за те, що вони дали такий потужний е, мені імпульс, щоб я далі рухався, е, щоб е, це було ідеальне середовище для розвитку. Тобто, е, звичайно, це е, моя заслуга, але е, вчителі усіляко культивували усі здобутки, тобто олімпіади, конкурси, різні заходи, постійно тебе тримали в тонусі, щоб ти розвивався, щоб ти хотів чогось досягати. Я подав заяву до Львівського національного медичного університету на лікувальну справу, тобто медицина. Я вступив на державну форму замовлення. Так само, на щастя, держзамовлення на цю спеціальність воно є високим, тобто, незважаючи на те, що попит на цю спеціальність є, тобто на мою спеціальність подало три тисячі людей заявки саме у Львівський національний медичний університет, і чотириста людей, із них шістдесят людей, які приходять по квоті, тобто діти-сироти з окупованих територій, шістдесят людей пройшло, інші триста сорок вони також потрапляють на бюджет, і мінімальний був, був бал сто сімдесят для того, щоб потрапити на державне замовлення. У мене був середній бал сто дев'яносто чотири і п'ять, тобто я пройшов, <laughs> пролетів.
Педагоги школи імені В'ячеслава Чорновола радіють за своїх випускників. Зі слів директора, важливо привити бажання дітям навчатися та досягати результатів.
Своїм досягненням вони мають завдячувати собі, можливо, генам якимось. Ну і важливу роль, звичайно, грала і підготовка вчителів цих дітей. Мені щось здається, що заслужили вони, тому що, починаючи від першого класу і до одинадцятого, працювали. Тобто це люди, які готові, навчені працювати і навчені вчитися. Це ніби такі два, дві головні якості, які мають мати люди, які хочуть чогось добиватися в цьому житті. Ось. І це є приклад для наших учнів.
Є в нас дівчинка з української мови двохсотбальниця. Ну, вона була закохана в українську мову, це її, так мовити, частинка. Хлопці трохи-трохи не дотягнули, хоча шанс був дуже високий. Незважаючи на що, діти мали таку можливість українську мову скласти по максимуму. І я думаю, що великий плюс те, що все-таки у нас школа справді україномовна, діти чують українську не тільки на уроках української мови, але наповнено так середовище українською, і ті, що дійсно працювали, то ми очікували так високі результати.
Випускників навчальних закладів міста із найвищими балами в мультипредметних тестах управлінці планують відзначити.
Дитина, яка хоче навчатись, вона буде навчатись онлайн, офлайн, самостійно, з вчителем, додатково. Тобто е, дитина, якщо хоче вчитися, вона хоче, буде вчитися за будь-яких умов. І якраз це нам доводить, що навіть онлайн навчання і навіть перешкоди, і військові дії е, ніяк не вплинули на те, щоб діти, які дійсно цього бажають, вчилися і отримали високі результати. Ми дійсно пишаємося кожним з учнів. Кожна дитина з окремого предмету має свої успіхи, але кожну таку дитину ми зрозуміло, що знаємо, знаємо їх прізвище, знаємо вчителів, які їх готували, і школи, в яких вони навчались. Обов'язково цих дітей відзначимо. Зараз ми першочергово бажаємо їм, щоб вони вступили в ті вузи, в які вони хочуть вступити, і щоб ці двісті балів їм знадобилися якраз для того, щоб вступити в той вуз, де вони хочуть.
За результатами національного мультипредметного тесту у дві тисячі двадцять другому році найвищі бали отримали чотири випускники четвертої школи. Першої школи – двоє випускників, один випускник другої школи. Результати рейтингу були оприлюднені під час педагогічної серпневої конференції.